На майданчику AutoPOINT ви знайдете три різні Audi Q5. Саме дорожче, середні по ціні і порівнюючи з іншими двома, то це сама бюджетна, сама доступна Audi Q5 на майданчику. Автомобіль 2014 року випуску з Америки, 2-літровий турбобензиновий мотор на повному приводі. Чорний колір. В принципі, автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, безпека залишилась оригінальна, ціла. І є дуже багато різних плюшечок. Перша і найважливіша плюшка в цьому автомобілі те, що це Audi. Воно дійсно відрізняється від інших автомобілів, навіть якщо порівнювати той самий Volkswagen, це вже не Tiguan, це вже Audi Q5, м'якша підвіска, тут м'якша сідушка, дизайн класний, це кросовери, які, знаєте, не невеликогабаритний, якщо навіть порівнювати з Audi Q7, то це отакий золотий стандарт, скажімо так, міського паркетника, міського кросовера. 14 рік випуску, 2-літровий турбобензиновий мотор, їде доволі бадьоро, знаєте, і от як наступаєш, так і їде. Парктроніки у нас передні і задні, туманочки передні і задні, лінзована оптика гарна. Так? Автомобіль стоїть на зимовій гумі, легкосплавні диски. Ще великий плюс цього автомобіля. Шкіряний класний салон, панорамний дах, люк відкривається. І дивіться, яка краса. З панорамою автомобілі, звісно, виглядає набагато цікавіше. Плюс пам'ять сидінь, плюс повний електропакет склопідіймачів, електропривід кришки багажника. Ми можемо відкрити багажничок, не виходячи з салону. Так, і кнопочка на багажнику дозволить нам його закрити. В цьому автомобілі є шторочка, хоча зазвичай автомобілі, які привезені з Америки, рідко знайдеш шторочку, особливо в Audi Q5, бо не знаю, куди вони пропадають, а стоять вони дорого, щоб встановити їх в ту машину, де їх нема. Плюс до всього у нас тут є така запасочка, яка підкачується, плюс є домкрат. Тут по електроніці все окей, все в порядку. Да й по салону в цьому автомобілі повний, повний фарш, повний люкс. Важкий, скажімо так, люкс. Підстаканечки, підлокітник, все шкіряне, все класне, якість матеріалів на висоті, навіть незважаючи на те, що це Америка, а не Європа. І як знаєте ви, що начебто в Європі якість матеріалів трошечки лучше. Електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, автомат, електроручник, запуск кнопки, безключ доступ, навігація, допомога при спуску, роздільний клімат-контроль. Так, навігація, мультимедійна система у нас Audi. Всі карти прошиті, всі карти працюють. Камера заднього огляду. Також все працює. І працює воно з траєкторією. І працює все доволі класно. На даний момент часу, що по ходовій, що по обслуговуванню, в принципі, нічого робити не треба. Машинка їде класно, машинка акуратна. Плюс хром пакет у нас. Бачимо хром вставочки, так?
І дуже красиві такі ріснички на фарах. Друзі, 15,5 тисяч доларів цей прекрасний автомобіль коштує. Я ж кажу, серед тих наявних Audi Q5 це саме бюджетніше, скажімо так, саме по карману. Ви будете вражені. Чесно скажу, якщо до цього ви не їздили на Audi, то ви будете вражені, наскільки цей автомобіль різко відрізняється від автомобілів свого класу. Ви будете приємно вражені. Я вас запрошую на майданчик для того, щоб ви проїхали з нами, зробили ми той самий тест-драйв, і ви насолодились поїздкою.